Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі. Дай Бог всім здоров'я, бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, пенсії. Що зміниться? Верховна Рада готується скасувати спецпенсії для суддів і прокурорів. Реформи, реформи, реформи. Як завжди, реформи. Говорять, всі про неї говорять, давайте поговоримо і ми, що буде, що стосується, кого стосується і чи вплине це якось на пенсії простих громадян, простих пенсіонерів, які отримують, ну, є такі, що й менше 3000. Як ви виживаєте, я не знаю, але якось люди живуть. Давайте ми про це поговоримо. Але є і дуже багато других нюансів. Да? Пенсії по-новому, в Україні хочуть запровадити нові пенсії, Мінсоцполітики готує солідарну пенсійну систему і все остальне. Давайте про це ми з вами поговоримо, що зміниться, які будуть зміни. А тим часом попросив би вас підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні реформи і все остальне. До речі, реформа. Знову у нас оновлений уряд, наскільки ви знаєте. Да, Жолнович немає цієї міністерки, да, Мінсоцполітики. У нас новий прем'єр-міністр. От, і, як би кажуть, нова мітла мете по-новому, але воно все залишається чомусь на тому самому рівні. І знову вони заговорили про оцю пенсійну реформу. І все ж вони хочуть накопичувальну, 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 щоб ми з вами уже, щоб вони, вірніше, щоб вони в подальшому нашим дітям, ну мені, я ще ж буду йти тільки на пенсію, да, і таким як я, взагалі відійти від того, щоб платити якусь пенсію, тому що вони царі, царі, аби собі кармани набивати і перейти на оцю накопичувальну систему, щоб ти сам собі збирав на старість. Поговоримо про це все. Підписуйтесь на канал. Підписались? Поставте на паузу, підписатися. Прокоментуйте. Люба активність на каналі – це допомога. Всім буду вдячний. Отже, поки більшість українських пенсіонерів виживають на кілька тисяч гривень, окремі представники судової, прокурорської та силової системи отримують десятки, а то й сотні тисяч саме з таким кастовим підходом до пенсії хоче підходити влада. От. Верховна Рада, до речі, да, Верховна Рада готує рішення, яке може радикально змінити ситуацію. Говорять. Це ж вони самі про себе говорять. Вірите в це чи ні? Напишіть в коментарях. Що вони говорять? Йдеться про суддів, прокурорів, силовиків і держслужбовців, які отримують пенсії в десятки разів вищі за середні по країні. І це все на фоні мінімальної пенсії в 2361 гривню. І ситуація, коли понад половина пенсіонерів отримують менше ніж 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, звісно, менше.
Ну, звісно, да, менше. 3-4 тисячі. Все. Хоч вони говорять, що середня пенсія 6,5 тисяч. Але ж да, ми всі з вами знаємо, як береться ця середня цифра. Береться 2361 і береться 100 тисяч. Да? Коли якийсь там суддя чи прокурор отримують ці кошти. І тоді воно ділиться оце все і виходить середня пенсія. Ну, так би сказати, 6,5 тисяч, але це взагалі ні про що і ніяк. Вони хочуть також індексацію зробити, щоб вона була вся одна для всіх. Не так, як що типа, там, прокурорам, суддям, всім оцим чиновникам вона індексується по одному, а простим громадянам по-другому. Тобто, якщо інфляція там 10%, то вони будуть підвищувати цю пенсію на 10%. Але ж, якщо людина отримує 3 тисячі гривень пенсії, їй підвищать на ці 10% на скільки? На 300 гривень пенсію, так? А якщо у держчиновника, депутата, судді, прокурора, чи хто б він не був, 30 тисяч пенсія, йому піднімуть на 3 тисячі. Справедливо? Не думаю. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, але я, не знаю взагалі, як оце все зробити. Ну, вірніше, в мене є, ми ці мислі, я не хочу, думки, вибачаюсь, думки, але не хочу зараз про них говорити в ефірі, бо може прилетіти. Але законопроект, який вже пройшов розгляд у профільному комітеті, пропонує скасування чинної системи спецпенсій. Замість неї мають бути запроваджені нові, більш унікальні правила, які ближчі до загальнообов'язкової системи пенсійного страхування. Зокрема, такі. Пенсія за вислугу років для прокурорів буде можливою лише після 65 років. І лише за умови 25 років загального стажу, з яких 15 саме в органах прокуратури. Це стосується тих, хто народився після 1 січня 1986 року, говорить. Отримання пенсій тільки після звільнення з прокуратури, тобто паралельна служба і виплати будуть неможливі. Ну да, самі розуміємо. Отримує зарплату прокурорську там в сотні тисяч гривень, да, плюс іще 60 тисяч пенсій. Нормально? Нормально. От. А деякі пенсіонери просто йдуть і тяжко працюють. На комбайні, на тракторі, на завод, до фермерів. Тому що 3 тисячі не вистачає на прожить. Прожить не вистачає. Вони йдуть, заробляють, але вони не заробляють 100 тисяч.
До 10 тисяч гривень, може до 10 тисяч гривень заробляють. О. Пенсії по інвалідності призначатимуться за загальними правилами, без додаткових пільг. Щорічне підвищення пенсії має відбуватися згідно з коефіцієнтом, визначеним для всієї системи, без окремих прив'язок до окладів, суддів чи прокурорів, те, що я говорив. От, далі. Юридично ні, фактично так. Закон не позбавляє права на пенсії взагалі, але повністю руйнує звичну систему особливих виплат, прив'язаних до посад, статусу та рішень спеціальних пенсій для обраних. Умови стають суттєво жорсткішими як за віком, так і за стажем. Причин кілька. По-перше, соціальна справедливість, війна, фінансова криза і тиск від суспільства роблять привілейовану пенсію систему токсичною. По-друге, вимоги міжнародних партнерів, прозора пенсійна система, одна з умов співпраці з МВФ. І по-третє, елемент політичної кампанії. Влада готується до виборчого циклу і намагається продемонструвати боротьбу з кастами. Законопроект ще не проголосований у другому читанні, в першому вже прочитали. От. Останній текст поки не опубліковано, але тенденція зрозуміла. Привілеї мають зникнути, але пенсійна система стати єдиною для всіх. Реформа, реформа. Бачите, ну, намічалися вибори, напевно, що, і вони готували пенсійну реформу, де там бали були, ми считали, пенсія підвищується. Да? У мене є на каналі відео, хто хоче, переходьте, дивіться. В розділах плейлисти там дуже багато. Потім вона затормозилась і все лишилося на тому ж рівні. Ціни ростуть на продукти, на комуналку і на все остальне. Хоч казали, що на комуналку ціни не ростимуть. А пенсії, які були, такі і лишилися. І люди наші пенсіонери, не просто вони виживають. Не то, що виживають, я не знаю взагалі, як вони живуть. Ну, чому не знаю? Знаю. У мене тата з мамою не більше 3000 пенсії. У мами був мікроінсульт, але все обійшлося. Тато 68 років, але працює на комбайні. Ми допомагаємо, але ну, тато не хоче, каже, я не хочу сидіти, я буду теж працювати. Працює на комбайні 68 років. Тому що пенсії 6 тисяч гривень на дві людини не вистачає, вони виживають. Якби вони жили просто на пенсію, я не знаю, я все співчуваю всім пенсіонерам, які отримують такі мізерні пенсії.
Але каста така у нас є, яка отримує сотні тисяч. Плюс до того бізнеса вони під себе підгребли, ще з бізнесів отримують кошти, ще й пенсії такі з держави гребуть, ще й крадуть безбожно оттуда. Із пенсійного фонду, із... А, до речі, це вже політика, ну і обтрясті. От така у нас, товариші, як би сказати, такі новини. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, підписуйтесь на канал, всім радий, всі коментарі читаю, на адекватні коментарі відповідаю. От. Дай Бог всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що здоров'я – це найцінніше, що у нас є, його не купиш ні за які кошти, ні за які. Якщо вже здоров'я нема, то вже все. Так що бережіть своє здоров'я, бережіть своїх близьких, бережіть своїх дітей. І дай Бог вам здоров'я. У мене на цьому все.